Зевс – головний з богів-олімпійців, бог грому та блискавки, третій син титана Кроноса і титаніди Реї. Традиційними є уявлення про Зевса як верховного бога, котрий відає усім світом, знає майбутнє, є засновником законів і захисником справедливості. Батькові Зевса Кроносу було передбачено бути переможеним власним сином. Щоб уникнути такої долі, він щоразу ковтав новонароджених дітей своєї дружини Реї. Рея зважилася обдурити чоловіка і таємно народила Зевса. Кроносу ж замість новонародженого вона дала проковтнути сповитий камінь. Зевс був відданий на виховання куретам і корибантам, які вигодовували його молоком кози Амалфеї. За переказами, кожен раз, коли маленький Зевс починав плакати, вартові, що охороняли печеру, стукали списами в щити, для того, щоб не почув Кронос. Колиска Зевса була зроблена із золота і висіла на дереві, щоб Кронос не міг знайти сина ні в небі, ні на землі, ні в морі. Коли Зевс виріс, Рея повідомила, що він готовий скинути батька. Зевс підмішав Кроносу в медовий напій сіль і гірчицю. Кроноса знудило і змусило його виплюнути братів і сестер Зевса. Потім разом із Зевсом боги почали боротьбу з Кроносом. Битва тривала 9 років, але не виявила переможця. Тоді Зевс за порадою Геї спустився в Тартар, вбив вартових і звільнив циклопів та сторуких велетнів, гекатонхейрів, які заприсяглися у вірності Зевсу. Циклопи викували для Зевса блискавки, Гадес дав йому шолом, який робив власника невидимим, а Посейдон – тризубець. Разом діти Кроноса і їхні союзники пробралися в обитель батька і там подолали його. Кронос був повалений і скинутий в безодню Тартару. Решту титанів було скинуто разом з ним, крім Атланта, якого було поставлено тримати небо. Три брати Зевс, Посейдон і Аїд поділили між собою владу. Зевсу дісталося панувати на небі, Посейдону – море, а Аїду – підземне царство мертвих. Земля ж відійшла у спільне володіння. Відтоді Зевс встановлював закони для богів, визначав шлях небесних тіл і мав здатність пророкувати майбутнє. Мати Зевса Рея знала, що її син чинитиме перелюб, який стане причиною багатьох лих, тому заборонила йому одружуватися. Зевс за це пригрозив Реї силою оволодіти нею, і вони зійшлися в бою. Зевс переміг матір і виконав погрозу, після чого злягався з багатьма богинями і людськими жінками. Законною дружиною Зевса стала його сестра Гера, однак їхній шлюб не був міцним, і подружжя часто сварилося.
Гера нерідко мстилася Зевсу за перелюб з богинями, німфами і людськими жінками. Гея розгнівалася на Зевса за те, що він жорстко покарав її дітей-титанів, які виступили проти громовержця на стороні Кроноса, і породила велетенських змієногих гігантів, намовивши їх повстати проти богів. Зевс переміг гігантів у битві, яка називалася Гігантомахією, при допомозі інших олімпійців і героя Геракла. Проте одного разу олімпійці, обурені пихою Зевса, за намовою його дружини Гери, влаштували змову. Вони зв'язали Зевса, коли він спав, і забрали блискавки. Боги взялися ділити між собою владу. Та Фетіда, знаючи, що це спричинить міжусобиці, покликала на допомогу гекатонхейра Бріайра. Велетень звільнив Зевса, який помилував змовників, зрозумівши, чому вони так вчинили. Покарання отримали тільки Гера, Посейдон і Аполлон, як очільники повстання. Геру він на якийсь час підвісив на ланцюгах, а Посейдона з Аполлоном відіслав на службу до царя, де ті збудували Трою. Після цього з усіх богів Зевс взяв клятву більше не зазіхати на його владу, якої ті відтоді не порушували. Усвідомивши свої недоліки, Зевс змінився та став гідно виконувати свої обов'язки. Він захищав справедливість, карав лиходіїв, повідомляв людям майбутнє через оракулів. А боги Ютуба вимагають лайків, так що ставте лайки і підписуйтесь на канал.